Всім привіт! Е, Хочу продекламувати для вас свій авторський вірш «Життя – це злети та падіння». Життя – це злети та падіння, які чергуються завжди. А ти не бачиш вже спасіння. Ну що ж ти так? Вже припини. За ранком вечір настає, за холодом приходить літо. І після сонця буде сніг, і після вітру буде злива. Не плач. Я знаю, це так важко, але прийдеться зрозуміти, що після хмари буде світло. Усе міняється завжди. Чого ти мариш чи сумуєш? Чого ти більше не кричиш? Я знаю, що важкі часи минають. Я знаю, що й твої пройдуть. Всім дякую за увагу.